Батьку, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є і царство, і сила, і слава, Отця, Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Колись наші пращури починали і закінчували день цією молитвою. Без Бога й не до порога, казали вони. Часи атеїзму минули, і тепер надзвичайно цілительну силу багатьох біблійних істин довела наука.
Якщо брати представників психології, глибинної психології, таких як Карла Густава Юнга, то ми можемо в його наукових роботах прослідкувати розвиток саме духовного напрямку особистості. Зокрема, як ми знаємо з автобіографії, у Карла Густава Юнга батько був священнослужителем, а дід його Карл Юнг, він був матеріалістом, він був дитячим лікарем. Юнг, поєднавши в собі ці два визначальні такі чинники, у своїх пізніших працях, наприклад, таких як «Бог і несвідоме», і «Свідомість і несвідоме», він показує, що у розвитку психіки особистості духовний початок, він є визначальний. Він звертається до того, що в його роботах виокремлюються такі духовні архетипи, як Бог – це архетип, який вміщує в себе прототип батька. І він говорив саме в своїй роботі «Бог і несвідоме», що людині на землі батьки дані від Бога. Тобто батьки виховують дитину в ракурсі такого морального і естетичного світосприйняття. Тому він не виключав можливості того, що люди повинні ходити до церкви.
Молитва – нелегка праця, яка потребує фізичних, а головне – душевних зусиль. На жаль, багато людей не вміють правильно молитися, зауважують священнослужителі, бо промовляти слова молитви і молитися не одне і те ж.
Перше, що ми повинні осознати, що ми стоїмо перед Богом, перед своїм Творцем, який все знає, все бачить. Ми, значить, повинні що? Смиритися перед Ним і віддати своє життя йому в руки свої. Всі свої проблеми, все.
І потім звертатися до нього про спасіння своєї душі, про покаяння. Тому що все наше життя – це один сплошний гріх. За що ми получаємо ці всі скорбі і всі ці проблеми наші, все від нашого гріховного життя. То виходить, що такі основні духовні, будемо так казати, навіть більш не духовні, скажімо, розумовий такий стан, при тому, як ми стоїмо перед Богом, ми повинні просто цього осознавати, що Бог є Творець, ми немощні, грішні, і прости нас, Господи, і допоможи мені, Господи, в цьому житті, щоб я йшов до спасіння своєї душі.
Є різні практики молитви. Приміром, святий Римо-католицької церкви Франциск Асійський настільки уявив страждання, які заради людей витерпів Ісус, що у нього відкрилися криваві рани на тих місцях, якими до хреста прибивали Спасителя. Практику уяви у молитвах проповідував іще один римокатолицький священник Ігнатій Вайова.
Людина, коли звертається до Бога, вона повинна свою уяву вообразити Бога, ангелів, архангелів, там, Різдво Христове, як Марія кладе младенця в яслі, як підходить Йосиф. Тобто оцю картиночку, це фільм, будемо так казати по-сучасному, ми повинні представляти у цьому якраз і как би молитися, у цій уяві. Оця технологія, ця практика молитви, вона існує до сьогодні. При молитві, я вже казав, що є злане чувство покаяння, щоб Господь дав нам оце свій дар покаяння. І коли людина от почує цей собі, цей покаянний стан, от вона вже одірватися цього не може. Що виходить, що якраз ми бачимо глибину свого падіння якраз в цьому стані гріховному, і якраз получаємо вже паралельно йде утішення Боже. І от виходить такий стан, от як дитина от приходить, щось зробила, хтось її обідав, а мати її гладить, успокаює, а вона ще більше плаче, а мати ще більше успокаює. Отакий от стан, якраз от такий духовний покаянний, от должен бути і що.
Молитва – один з найсильніших видів медитації, який можна і треба використовувати при лікуванні. До речі, російські вчені, дослідивши стан мозку вихованців Духовної академії під час молитви, вражено констатували поступове зрідження ритму біотоків мозку аж до повільних дельта-ритмів. Такий стан свідомості у дорослої людини буває лише під час повільного сну, а під час бадьорості тільки у немовлят до 2 місяців. Тобто свідомість виявилася ніби поза мозком. Ймовірно, слова Христа «будьте як немовлята і спасетеся» можна віднести і до стану мозку. Під час глибокої молитви людина відходить від реальності, входить в особливий стан, що призводить до руйнації патологічних зв'язків у мозку та організму. Отже, відходячи від образів патології, людина сприяє власному одужанню. Вона розуміє справжні цінності, приходить до гармонії з Богом. Завдяки щирій молитві одужують навіть онкохворі в неоперабельній стадії, пише професор науково-дослідного інституту імені Бєхтєрєва Віктор Слєзін і підсумовує. Ми побачили, що з'являється під час молитви зв'язок із чимось, чого ми поки що не можемо пізнати засобами науки.
Молитвений стан, то, щоб і зцілити другу людину або ще, це не від священника залежить. Залежить від тої людини, яка стоїть за спиною священника, за яку священник молиться. Як він відкриває своє серце для Бога. Бог же дивиться не на тільки священника, його серце. Да, він дивиться на священника, на його серце, як він звершує молитву, але він дивиться на ту людину, яка стоїть за спиною, яка теж. Тобто священник є посередником між людиною і Богом, молячись за неї. Но Бог, дивячись на ту людину і на серце, що вона дійсно кається і розкається в своїх гріхах, і тоді вона відкриває серце для Бога в цьому покаянні, і ця благодать входить в серце, і все. Тобто священник тут не при чому, виходить. Тільки от дія самої людини. Дія самої людини. Ну, звісно, іноді звертаєш, от священник, там його сильна молитва, все. Ні, це тільки залежить від тої людини, яка стоїть і просить молитви священника, а сама включається в цю роботу молитвену за священником і відкриває серце Богу, і Бог, дивлячись на людину, дає їй ту благодать, що їй потрібно в даний момент, що вона просить.
Відомо, що виникнення хвороб часто спричиняють негативні життєві ситуації та образи, заглиблені у свідомість. А під час молитви неприємності відходять на другий план або й просто зникають. Так з'являється можливість не тільки морального, а й фізичного одужання. Російські вчені довели, перебування у храмі нормалізує тиск, показники крові. Експериментально доведено, цілительну силу мають і освячена вода, хресне знамення та дзвони. Не випадково в давнину під час епідемій постійно били у дзвони. В їхньому ультрафіолетовому діапазоні гинуть віруси грипу, жовтянки, тифозної палички. Ще ефективніше працює хресне знамення. Воно вбиває патогенні мікроби не тільки у водопровідній воді, але й у річках та озерах. Причому набагато ефективніше від сучасних дезінфікуючих приладів. Доведено, чим складніше захворювання, тим частіше людина звертається за допомогою до молитви. І надії на зцілення немарні. Вчені встановили чітку залежність. Чим більше часу пацієнт молиться, тим легше він переборює симптоми тяжких хвороб.
Молитва несе сама по собі позитивний такий енергетичний потенціал, тому що слова підібрані в такій співзвучності, що ці слова позитивно відображають спрямування особистості, тобто заспокоюють людину в даний момент, коли вона слухає цю молитву. Людині, можливо, стане і не досить добре. Дуже часто можна побачити, що людина не може знаходитися в цій церкві, коли слухає молитву. Чому? Тому що ті протиріччя, які і проблеми, які не дають людині вільно жити і функціонувати, під час слухання молитви вони входять в Такий конфлікт із позитивними словами, з позитивним текстом. Тому людина досить часто, ми можемо бачити, плаче, тому що вона розуміє, що тут їй, якщо вона усвідомлює, що вона десь колись була неправа, і коли вона плаче, вона звільняється від цих своїх негативів, негараздів.
Доктор медичних наук, професор Академії Російської академії медичних наук, лауреат Державної премії Олександр Машков настійно рекомендує практикувати молитву як енергоінформаційну гімнастику для душі, а значить і для фізичного тіла. Він радить вранці, прокинувшись, не зіскакувати зразу з ліжка, а прочитати молитву. Вона не обов'язково повинна бути церковною. Головне, щоб була щирою, пронизувала душу і свідомість.
Бажано, звісно, після якоїсь молитви, будемо казати, канонічної, сказати своїми словами до Бога звернутися. Це ще було бажано. Но небагато, небагато. Іменно ту суть, яка тобі лежить в серці. Бо що многослов'я теж не корисно. Взагалі Господь не чекає від нас кількості молитв. Він чекає якості молитви. Можна сказати один раз «Отче наш» прочитати, а потім своїми словами додати, і буде це достатньо. А взагалі, якщо людина, і вона приходить помисл злий в розум її, в душу, і вона міняє на добрий помисл, то вона отримує ту ж благодать таку ж саму, як вона прочитала молитвене правило утреннього або вечірнього характеру. Все залежить від самої людини. Її відношення до Бога. Розумієте? Буває, що може стояти часами молитися, а якого толку немає в душі і нічого. А може сказати просто 2 секунди. Господи, допоможи мені. Бувають такі моменти, от їде машина, аварія починається, людина звертається, секунда діла. Господи, спаси, допоможи. І дійсно, людина після аварії виходить, ні царапинки нема. Ну це ж секунду діла, правильно? Тобто почуття всі душевні.
Щирість молитви.
Звісно.
Окрім триєдиного Бога, з молитвою радять звертатися і до святих Православної церкви. Приміром, при бажанні мати дітей – до Захарія та Єлизавети, при бажанні одружитися чи вийти заміж – до Діви Марії. Про зцілення від хвороб просять великомученика і цілителя Пантелеймона, про повернення вкрадених чи пропалих безвісти дітей Архангела Михаїла, про наставлення дітей на правильний шлях преподобного Серафима Саровського, а про захист від злочинців та крадіїв святого Миколая Чудотворця.
Християнин не той, хто молиться часами, а той, хто соблюдає заповіді Христові. От вирабатуйте в собі, браті і сестри, любов до Бога і любов до ближнього. І тоді і молитва буде щира, і якісніша, і все буде тоді в житті і гаразд.
Ті люди, які ходять до церкви, ну, на мою думку, вони стають добрішими, відкритішими, от, не дозволяють собі поплюжити, наприклад, на вулицях святі місця, Підтримувати громадський порядок, відноситися до людей більш відкрито, да, з повагою. От, ну, це такі самі найпростіші такі наші правила і цінності, да, які кожна людина повинна в собі виховувати.
Правила загальнолюдські, в принципі.
От, і, зокрема, це повинні виховувати батьки в сім'ї дітей.